Громадяни, всім привіт! З вами Сашко Петрик, це другий епізод щоденників з Blast Austin Major. В моєму випадку це скоріше щоночники, тому що я цілу ніч дивлюсь КС, потім готуюся до випуску, потім записую цей випуск, потім монтую цей випуск. Але я дуже радий, що вам сподобався перший епізод, що ви написали під ним купу класних коментарів, поставили там дофіга лайків. Це, ну, для мене як паливо, розумієте? Тому давайте, не зупиняйтесь, підкидайте його ще, щоб у мене були сили, мотивація, енергія робити для вас ще подібні епізоди. Є у мене ще отакий тип палива теж, називається Non-Stop. Класно він працює разом з вашою активністю під відео. Почалося все з американського дербі. Я, як справжній фанат NACS, отримав неймовірне задоволення від цієї гри. Ну поясніть мені, як можна не отримати задоволення від гри, де в пістолетному раунді тіп дає ейс, а після цього кричить «Suck my fucking ass» <laughs> своїм суперникам.
Suck my fucking ass! Okay, wait, actually, wait, chill, don't.
Команда NRG дійсно поїхала на цьому паливі, почала душити Complexity, які не могли зібратися тривалий час, але от що допомогло їм зібратися, так це класний clutch від гравця з нікнеймом CXZ. Я досі не знаю, як читається цей нік, чесно. CXZE. Ну, коротше, якось так. Він, коротше, взяв, на Б-пленті розібрався, дав там мінус 4. І, що найголовніше, в кінці показав непристойний жест своїм опонентам. І що це зробило з командою Complexity? Правильно, повернуло в гру. Вони почали камбечити, з рахунку 1-8 вже 8-8, і вже якось трошечки згадується фраза з пістолетного раунду від Хекста, але ні, все ж таки NRG виявилися сильнішими в цьому протистоянні. Молодці, тут нічого не скажеш. Потащили вони непросту кателу, але важливу, принципову, і тепер, ну, вони на один крок попереду до виходу в плей-офф. Паралельно там росіяни ББ, як я і казав в попередньому відосі, ну, досить халявного собі суперника отримали, Legacy відлетіли там без шансів, нічого цікавого. Якось занадто жорстко відлетіли TYLOO від OG, ну, не знаю, чому китайці вирішили грати Ancient, на якому OG вже знищили Complexity, ну от і TYLOO теж полетіли під ту саму машину, цю європейську Ancient. Крізен там дав дуже жорсткий ейс на пістолетному раунді. Ну а пан Меркурі з китайської команди закінчив цей матч 1 на 17 статистикою, 31 ADR, 0,19 рейтингу. Ну, таке. Співчуваємо цьому молодому чоловіку. Були у мене певні надії на Lynn Vision в матчі проти Німіги, і вони дійсно їх напрягли, навіть вели 7-1 на Дасті, але все одно програли 13-10. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Heroic FlyQuest, це був матч серед команд, у яких був рахунок 2-0. Там, ну, Які у мене залишились враження? Там, в принципі, Heroic були на голову сильнішими, але навіть при тому, що вони були на голову сильнішими, вони примудрилися програти мапу Anubis. І сталося це максимально тупо. 8-1 летіли, потім за напад почали, логічно, що камбечити, все вигравати, там FlyQuest не могли зібратись, не знали, що робити. І на рахунку 11-11 просто подарунок від команди Heroic. Пішли пікатися на Б, вже на впевненому, вже гегей, давай, души, там, ламай і так далі. Ну і відлетіли в результаті там від діглів і дуже фігового баю австралійської команди. А в наступному раунді, що найцікавіше, вони ще одне пульово зробили. Вони там дуже класно промотився xfl0ud по центру мапи. Просто треба було дати йому трошки таймінгу. Але ні, LNZ пішов пікатися з темплом, SunPayus поруч вже почав фонитися, що його затискають, і в результаті він з бомбою там пікнув і теж відвалився. І xfl0ud, який так офігенно промотився через КТ, міг зайти в темпл, вбити там всіх, а там 2 чи 3 було опонента. Ну, в результаті його просто не дочекалися, і що толку було з того, що він зайшов в ту спину в той темпл. Раунд програно, і що найприкольніше, програно мапу, в якій спочатку Heroic відлітали жорстко, потім почали камбечити настільки круто, що вже здавалося, що вони виграли. В результаті лузнули Anubis. Ну, все одно жодного впливу на результат матчу це не мало, бо інші дві мапи, Ancient та Mirage, Heroic виграли без жодних проблем. В результаті Heroic стали першою командою, яка оформила собі статут 3-0 і вийшла в наступний етап мейджора без жодної поразки. Тут, в принципі, це була найочевидніша команда, яку можна було ставити на 3-0, особливо після новин про те, що Джуніор буде грати заміною за Complexity. Ну а тепер давайте переходити до найцікавішого протистояння цього ігрового дня – матчу B8 за вихід в наступну стадію мейджора. Почалося все з map veto. Тут, як виявилося, після матчу Wildcard дуже здивували бейтів своїм піком Трейна.
Ми не очікували від суперників піка Трейна, ми гадали, що буде Інферно, тому у нас не було прям такого супер геймплану на Трейні.
Я подивився на статистику, ну, якщо чесно, типовий punish pick. Тобто, коли команда пікає слабке місце в маппулі B8, і тут, ну, ти дивишся просто по вінрейтам, по кількості зіграних матчів, по результатам, ну і Train виглядає як дійсно найслабша мапа B8 з тих, що вони грають. Вийшло вже як вийшло, не була готова команда B8 до гри на Трейні, але ж, ну, треба грати. Що поробиш? Почався матч з хороших хайлайтів від JBA, він там розвалив спочатку в пістолетці на апленті, потім взяв ще й clutch 1-2, там плюс-мінус в тій самій позиції. Десь на початку теж підрізав headtr1ck. Коротше, цей хлопчина старт поєдинку на своїй індивідуалці витащив. Ну і глобально так по картинці гри виглядало так, ніби, ну, не вгадують бейти абсолютно з напрямком атаки суперника, не можуть зрозуміти, куди там підлаштуватися. Це вже потім в інтерв'ю після матчу Алекс каже, що ну, от ми очікували раундів на Б, А вони ходили скотиняки на А. Ну, що поробиш.
Ми не готувалися, ну, тобто демки ми не дивилися, але в нас був такий геймплан, тобто ми хотіли частіше укріпляти Б. Тому, ну, нам сказали, що там, скоріш всього, будуть абузити Б. І ми з початку гри, там, як грали пістолетку, ми там ставали 2-3 Б, ну, зі старту.
І от якраз проти ось цього сетапу на підпуш Б-плента дуже жорсткий ейс видав Сусп. Він розвалив спочатку тих, хто підпушив, потім виграв clutch 1-2 вже в сайті, там, ну, розіграв він абсолютно філігранно. Такі от раунди теж команда Wildcard вигравала. 8-7, і отут от раунд, який я просто, я досі його пам'ятаю. Я не знаю, як бейти його примудрилися програти. NPL дає два таких дуже жорстких, крутих мінуса на Б-пленті. Команда миттєво взривається на Б-сайт, а тут звідкись, блін, цей Сонік ще один. І FZ максимально швидко прилітає. Команда B8 не встигає його відрізати, не встигає закритися смаком. І за секунду просто падає 4 гравця команди B8. Хоча, здавалося б, NPL дає такі круті ентрі, і тут же виграний раунд. Я навіть не знаю, чи варто за цей момент конкретно бейтів критикувати, бо наче вони, ну, типу, блін, двох вбив на Б, треба ж вийти, мабуть. Багато ще на трансляцію попадало внутрянки команди B8 і їхніх емоцій, їхніх криків, їхніх фраз, особливо після виграних раундів.
But a bit of a pace change, and he's the first death.
NPL looking sharp, and there you see Alex getting fired up. Headtr1ck.
Подібні фрази, до речі, я би намагався якось мінімізовувати, так? Я розумію trash talk, я розумію емоції. Ну, все одно, особливо якщо ваша команда там досі спілкується російською, треба бути обережними з цією агресивною мовою і старатися поменше подібного собі дозволяти, або якось креативніше принижувати опонента. Ну, не обов'язково використовувати фрази Арсенія Триноженка, яким 15 років чи там ще більше. Воно, мені здається, вже зараз трошки outdated. Прикольна була машна, NPL там не міг заспокоїти своїх тімейтів, вони наче раунди виграють, але вони вигравали раунди в повному хаосі. Наскільки можна зрозуміти з цієї вирізки, то NPL не встигав навіть ставити свої 5 копійок в TeamSpeak власної ж команди.
І плюс я ж Колю, ти мені точно. Да, блядь, да заткнитесь все нахуй, вы заебали, блядь, дайте я буду говорить, ебать, я не могу ничего сказать, ебать, ебаный рот, блядь. А потому что вы не даете мне сказать, блядь, вы все что-то пиздите.
Ну і що найнеприємніше, на рахунку 11-11 сталася така пауза дуже невчасна для команди B8. Wildcard розгублено максимально виглядали, не могли зупинити просто банальні аркади на A-plant. І тут технічна пауза, яку, звичайно, Станіслав використав для того, щоб подумати і якось підібрати ключик під стиль гри бейтів. Ну і в результаті на маппойнті, на мапі суперника, бейти пішли на B-plant розхідочкою, ну там Станіслав був до них максимально готовий. Спочатку забайтив на себе увагу, потім ще прийшов Авік, забайтив на себе увагу, і про GBA в сайті забули. Він там зробив важливий kill, чим не дозволив команді своїй поступитися на мапі, яку вони обирали. Ну і на овертаймах Wildcard свій train все ж таки домучили і виграли.
На той момент здавалося, що це дуже тільтова мапа, яку програли B8, але якщо ти так дивишся постфактум, коли знаєш інформацію, що B8 до трейна цього не готувались, не очікували, і навіть ту підготовку, яку вони мали, вона їм тільки завадила, бо вони не виграли завдяки цьому там ніяких раундів, то виходить, що програти на овертаймах цю мапу ще й, в принципі, не так і погано. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Попри програш трейну, на Дасті бейти виглядали набагато більш спокійно і впевнено. Даня headtr1ck виграв класний пістолетний раунд, розвалив трьох на пленті, зробив clutch 1-2 для своєї команди. В принципі, команда робила за напад все, що хотіла. 7-6, пістолетку виграють Wildcard, але форс у відповідь одразу залітає від команди B8. І, до речі, Даня headtr1ck ключовий фраг в цій ситуації робить. І все. От після цього жоден раунд не змогла виграти команда Wildcard. Мені особливо запам'ятався раунд 9-6, там, де вони готують там суперкласну тактику, супер нашифрований smoke, який має залетіти в КТРС, під нього має 4 гравця зіграти middle. І всі ці 4 гравця, просто вибігаючи до того, як цей smoke розкривається, під один спрей Дані headtr1ck. Я, звичайно, нічого проти не маю. Будь ласка, всі суперники B8 грайте так само, але, блін, ну невже ви не могли почекати, типу, 2 секунди, поки розкриється дим, і вас той тип не вбив? Абсолютно заслужена в результаті поразка на Дасті, супер впевнена робота, особливо в захисті від бейтів. А Данило нафармив собі найкращу в своїй кар'єрі мапу на лані. До цього його рекордом була 1.98, то він вперше набив на лані рейтинг більше двійки. Вчасно. І вся історія перейшла на Інферно. SMM Wildcard як відчував, що треба вже ставити свічки, намагалися вони якось начеклувати, щоб Станіслав закерив Інферно. Та й чесно, я теж переживав дуже сильно стосовно цієї мапи, бо, ну блін, це мапа Mind Games, це мапа, де дуже багато може вирішити якраз класний капітан. Єдине, що от я забув, це те, що у тренера B8 є картина з мапою саме Інферно, яку Діана подарувала, коли їздила до них на буткемп. Там, виявляється, в цій картині були таємні тактики, як вигравати на цій мапі, тому що третій раз ми бачимо Інферно від B8 на мейджорі, і це третя перемога. Причому з кожним разом вона все більш впевнена і все більш впевнена. Вони знову почали за захист, але цього разу ми побачили від них не сидячий захист, не невпевнений захист, а класний, проактивний, динамічний. Настільки вони круто постійно шукали дуелі і вигравали їх, що найголовніше, ну тому що вони були впевнені, що вони вийдуть і пристріляють.
Тому вони від цього і грали. Що, ну, Wildcard просто розгубились. Wildcard не знали, як побудувати взагалі хоч якийсь свій раунд. Їм просто не давали цього простору, не давали цього часу. Постійно пушили їм банан, постійно пушили їх middle, постійно пушили апси, постійно якась реагресія в найнеприємніший таймінг для команди Wildcard. З класних моментів мені запам'ятався quadra kill Essential на пістолетці і ця фантастична кричалка від Кенсізора <laughs> після цього пістолетного.
He's in that roster.
<laughs> Like, wait, that's
Алекс 666 також на банані там знищував кожен раунд, потім прийшов один раунд на А і піймав, ну, ідеальні таймінги для того, щоб розпікати опонента. Ну і закінчилося все, мабуть, остання інтрига вмерла, коли Essential виграв clutch 1-2 вже на поставленій бомбі, а Станіславу не вистачило 0,252 тисячних секунди до того, щоб встигнути роздефати цю вибухівку. І коли вона перед обличчям капітана Wildcard вибухнула, вже стало зрозуміло, що B8 цей матч вже не відпустять. Результат 13-2, максимально впевнена і переконлива перемога на Інферно і вихід в наступний раунд для команди B8.
Перемогли 3-0, пройшли у другий stage мейджора. Дуже гарні емоції зараз. Мені сподобалось, як ми грали після першої карти. Всі повернулися в гру з комунікації індивідуально. Тож будемо працювати далі, щоб у другому стейджі також показувати гарний перформанс. Всім дякую за підтримку. Слава Україні!
До речі, вже відомий суперник для команди B8 в наступному етапі мейджору. Це буде або FaZe, або Falcons. Супернички, звичайно, не дуже приємні, ну просто так побудований мейджор. Ті, хто виходять з найкращим результатом, отримують собі в першому турі найсильніших опонентів. Логіка тут в чому, я сам особисто не розумію, але маємо те, що маємо. В залежності від результатів інших матчів в Stage 1 буде або Falcons, або FaZe, власне, для B8 і Heroic. Тут фейзам не позаздриш, бо їм або грати проти бейтів, які будуть супермотивовані знищити персонально Сімпла і якомога більш впевнено себе проти них показати, або вони взагалі попадуть на Heroic, яким вони наговорили, що ті боти, і ті будуть їх ще більшою мотивацією душити. Коротше кажучи, я серйозно розглядаю FaZe як команду, яку можна пікати на 0-3 в Stage 2, але про це поговоримо якось пізніше. Ну а тепер давайте до матчів на виліт з мажору, які теж гралися вчора. Тут у нас сталася якась жахлива аварія з командою Metizport. Вони мало того, що в перший ігровий день програли 4-13 і 1-13, вони і сьогодні теж 2-13 відлетіли на Дасті і лише на нюці там поборолись, на овертаймах програли. Я дивлюсь на статистику, ну вони всі просто в повному лайні, особливо Айзек. Людина, на секундочку, грала фінал паризького мейджору.
0,47 рейтинга в Остіні. Це, ну, це супер жахливо. Я не знаю, що там сталося у них, але просто дуже прикро, що це перша шведська команда за 6 років останніх на мейджорах, і вона настільки бездарно вилітає з турніру. Ну і останній матч був Chinggis Warriors проти Fluxo. Тут ми з вами тримали кулачки за 0-3 від Chinggis Warriors. 36% людей в моєму пікемі поставило на саме те, що монголи будуть мати 0-3 статистику. Ну і вони, звичайно, не могли не скористатися цією можливістю заруїнити нам пікеми. Я програв особисто з їхніх тактик. На Ancient там була тактика холодців, те, що зазвичай я колю. Коли в мене є перший респ, я беру P90 і тупо рашу. Вони це зробили, подивилися наші демки. Ну єдине, що в виконанні їм, звичайно, до нас ще дуже далеко. Ну і Fluxo, <laughs> вони чомусь були готові до цього. Не знаю, як це працює. Першу мапу Fluxo виграли. А на другій, за рахунку 12-11, сталося ось це. Кулест залишився один проти трьох суперників, тікав вже активно таймер. Гравець з ніком Куе пішов дефати бомбу, забув про те, що там є взагалі-то ще один опонент. І в результаті не вистачило, я не знаю навіть скільки, там на таймері зверху пишеться 0000. Не вистачило, мабуть, зовсім трошки до дефузу команді Fluxo, і це були повертайми. А так, гра перейшла на Нюк, де Chinggis Warriors несподівано 13-2 закрили просто бразильців, знищили їх. Там був майже 1 в 5 клатч від Пірі Айра. Він тут так старався. Його вже монголи йшли різати, і він ледве їх не покарав. Було би кумедно, якби після цього він зробив ще й ейс, і вони би камбекнули в цю гру. Ну йому тут зовсім трошечки не вистачило, він дуже старався, дуже засмутився. Науки для монголів не вийшло. Ну але варто відзначити, що Fluxo були другою командою по популярності на те, щоб пікати їх на 0-3. До речі, ви в мій пікем можете досі купувати квиточки і брати участь на другому, третьому, четвертому етапі, теж прогнозувати. Ну, а якщо навіть не виграєте приз якийсь основний, то ви ж купуєте там квиточок на лотерею, там купа різного мерча виграється. Тому лінк на Pickem я теж буду залишати в описі під цим відео. Долучайтесь. Сформувалися у нас пари на наступний ігровий день. Тут будемо вболівати за FlyQuest та Wildcard в матчах проти російських команд. Дуже, як на мене, сильна пара OG та NRG. Обидві команди потужно грають на цьому мажорі. Ну, одна з них в результаті пройде в наступний етап. Друга, я думаю, буде фаворитом в своєму матчі в 2-2 сітці. Подивимось, хто з них вийде. Chinggis Warriors отримали собі в суперники Lynn Vision. Чисто теоретично монголи можуть, ну, своїх опонентів по регіону пройти, і ще ми побачимо їх на цьому турнірі. Але, як на мене, тут Lynn Vision все ж таки трошки фаворит, так само, як і Imperial в матчі проти Legacy. Ну і Complexity TYLOO насправді може піти тут по різним сценаріям, якщо будуть TYLOO в праймі, Як в матчі проти Metizport, то тоді Complexity можуть ганебно вилетіти з турніру. Ну якщо будуть такі TYLOO, як в інших матчах, то, по ідеї, Complexity навіть з заміною з ними впораються. Я вам одразу кажу, що випуск з ось цими матчами я записувати не буду, бо тут немає там якихось особливо цікавих для нас команд. Я краще посплю ці декілька днів для того, щоб в full фокусі вже працювати для вас на етапі другому, де будуть FaZe, де будуть бейти, де будуть багато різних цікавих команд, і там вже буду для вас робити теж щоденні випуски. Ми з вами залишаємося на зв'язку у мене в телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтеся, там я буду дивитися ці ігри все одно і буду ділитися там з вами своїми думками. Тож обов'язково заходьте, підписуйтесь, там у мене активчик, обговорення, цікаві факти, мої думки, аналітика. Приходьте грати в клуб «Мрія» на FACEIT, теж не забувайте, там у нас класний сезон іде, купа призів. Тож, якщо хочеться постріляти, то обов'язково робіть це в клубі «Мрія». Ну і дуже прошу вас підтримати це відео лайком, коментом, підпискою на мій YouTube канал. І сподіваюся, що вам це відео було корисним і цікавим. Ми з Чоко з вами прощаємося. Я йду спадки, а ви любіть Counter-Strike.